Вітаю вас, друзі, з Новим роком. Справедливого миру, здоров'я і вдачі всім нам. Ось мій улюблений ніж. Я його нещодавно зробив власноруч. Він получився самий вдалий, тому це мій улюблений ніж. Ось такий ніж. Все, дякую за увагу. Всім пока.
Записую шортс для канала Клинокавтора. Демонструю свій один із улюблених ножів. Це ніж від українського виробника Інгул. Модель називається Extreme. Сталь на клинку N690, руків'я G10. Такий візуально круто виглядає, оскільки схожий на Extrema Ratio. Мені він дуже подобається, може, він не найфункціональніший, але такий крутий, ну, відчувається впевнено, мені дуже зайшов.
Вітаю, друзі! І так, огляд мого улюбленого ножа. Ніж інструментальна сталь. Марки не пам'ятаю. Руків'я акація. Руків'я в нас набірне, збірне. Ззаді така маленька затичка, яка закриває збірний монтаж. Больстер нержавійка. Западліцо з руків'ям. Спуски йдуть від обуха. О, якщо тако буде видно.
Та видно, я думаю. О, отакий клиночок. Даному ножові вже близько 3 років. Активно використовується в походних мероприятиях, скажімо так, і на риболовлі не раз мене виручав. Ось такий от ножик.
Ніж і для лісу, і для кухні. Сталь самокал А4. Довжина 31 см, лезо 17,5, ширина леза трієчка і тут 45.